Добрий день! Розкажу я вам сьогодні про осушувач повітря, залишу е, відгук, е, е, прокоментую, що, що, як він працює, що до чого. Він нас вже е, осушив повітря, зараз він зупинився. Е, треба злити воду з нього. Ось така модель осушувача. Так, зараз вже накачало, потрібно воду злити. Нажимаємо кнопку «Зупинити», кнопку виключення і витягую. Тут є, тут є бак на п'ять літрів води. Осушувач, осушувач працює якісно, добре роботу виконує. Компресорно, компресорний осушувач розрахований на вісімдесят квадратів площу. У нас, ми, у нас я включаю зранку, я зранку включаю о восьмій годині, виключаю в дванадцятій ночі, за день викачую десять літрів води. Е, так, що ще сказати вам? Е, є тут фільтр. Є тут фільтр, щоб всередину не попадало ніяке волосся тварин, пилюка. Все тут затримується. Потім можна це все щіточкою почистити і, і помити. Фільтр грубої очистки. Багаторазовий. Це не одноразовий, що постійно те міняти. Так, зараз розкажу, які тут є в ньому опції. Зупиняйте. Так, вологість показує зараз в даний момент сімдесят сім відсотків. Е, так, розкажемо, які тут є функції. Функції таймер тут є, є Wi-Fi підключення є, є два режими мотора, Щоб тихіше було, тут є слабший режим, сильніший. Так, тут є в нас, що тут у нас є? Так, так, так. Чотири режими роботи. Тут є нічний режим, є в нас режим. Чотири режими роботи. Це в нас є нічний режим, режим блокування всієї панелі кнопок, стандартний режим, що він осушує, і режим осушки білизни є. Так, ну, все розказав. Далі по, по назві можна в інтернеті знайти на сайті і прочитати детальніше. Дякую, що переглянули. Є запитання, коментуйте, відповім. Можу ще одне відео зняти, якщо буде ще якісь запитання. Дякую і підпишіться, залишіть коментар. Дякую, до побачення.